Фармадол таблетки від головного болю.
Друзі, Десна, Дніпро, а також гірські річки вже виходять з берегів в західних областях України. І рятувальники оголошують підвищені рівні небезпеки. Антон Пшеничний розповість, кому треба підготуватися, поки ще є час, якщо буде паводок.
Антон, доброго ранку. Де буде велика вода в Україні? Розказуй більше.
Колеги, доброго ранку. Ну от за ці півгодини, що ми з вами не бачилися, дощ у Києві не вщухає. Мені здається, що він навіть трошки посилився, став частішим, тому довелося мені дістати таку веселу, позитивну парасолю, щоб трошки розфарбувати картинку і додати в цей сірий день трохи яскравих фарб, такого сонечка. Ну але загалом, якщо говорити про дощі, то такі затяжні зливи в Україні не могли не відбитися ніяк, безслідно пройти вони не могли. Тому напередодні через дощі система дощової каналізації не справилася з кількістю опадів у Києві. Локальний потоп зафіксували на вулиці Стеценка, де зараз ми перебуваємо. Тут і зараз вже вздовж дороги та на тротуарах з'являються невеличкі річечки. Комунальники вирішили, що на Стеценка взагалі не справляється каналізація з тим обсягом води, який тут часто буває. Вулицю топить постійно, тому в майбутньому будуть трошки апгрейдити, покращувати цю систему каналізації. Але якщо дощ буде тривати в Києві такими ж темпами, то я думаю, що на Стеценка також може виникнути локальний потоп, і комунальникам треба буде допомагати системі справитись з тими обсягами води, які тут з'являться. Ну а загалом, якщо говорити про Україну, то перший рівень небезпеки оголосили в Броварському районі Київщини. Там рівень річки Десна обіцяють буде зростати на 10-30 сантиметрів на день. В Укргідрометцентрі обіцяють, що це буде тривати сьогодні та завтра. Через це річка вийде з берегів і навіть порушить транспортне сполучення з низкою прирічкових сіл. На Чернігівщині оголосили другий рівень небезпеки. Там розливається Десна, розливається Дніпро та Снов. За прогнозами затопить деякі райони, деякі дороги у Чернігівському, Новгород-Сіверському, Ніжинському та Корюківському районах області. Стосується це також сіл, що розташовані поблизу річок. Траса Новгород-Сіверський Шостка вже не проїзна, там розлилася річка і повністю її затопила. Об'їжджати пропонують через Короп. Це варто врахувати тим, хто планує поїздки по Чернігівщині. Перший рівень небезпеки також оголошено в частині Івано-Франківської, Львівської та Волинської областей. На Волині, до речі, аграрії не можуть почати весняну сівбу через дуже масштабні зливи, тому що поля повністю стоять У воді на півночі Рівненщини люди вже потерпають від масштабного потопу. Вулиці Кам'яного зараз повністю у воді затопило, ну прям Венецію нагадує, затопило сільські дороги та подвір'я. Через потоп непридатною, абсолютно непридатною повністю стала колодязна вода. В Укргідрометцентрі прогнозують, що погода не буде сильно змінюватись до кінця цього тижня, будуть дощі протягом всіх там наступних 3-4 днів. Подивився прогноз до, здається, 16 числа. Дощі будуть десь сильніше, десь менше, але все ж таки припинятися не буде. І це варто враховувати, якщо ваші області, регіони, ваші райони підтверджені підтопленням, тому треба потурбуватися про якісь дамби або просто там прибрати якісь речі і якісь продукти, які може затопити, зерно і так далі.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.